Нова торгова марка. Вона з'явилась цього року. Плюс у тому, що тут лише натуральні інгредієнти. Крем-суп гороховий з протеїном. Цікавий смак. От паличка, виглядає вона, <laughs> погодьтесь, якось не дуже та апетитно. Колір такий, незвичний. Звичайний супчик нейтральний, прісний. Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене на каналі знову дегустація, знову продукти швидкого приготування, проте цього разу будуть вже крем-супи швидкого приготування. Я в попередньому відосі розповідав, що краще, ніж картопляне пюре, вже крем-супи, тому що вони, як мінімум, натуральніші, ну і зручніша упаковка. Просто не треба вимазувати тарілку, тому що вони вже продаються в стаканах. Так, звичайно, вони коштують трошки дорожче, ніж картопляні пюре швидкого приготування. Проте вони здоровіші і зручніші. Отож, які сьогодні у нас будуть продукти? Це нова торгова марка, вона з'явилась цього року. Раніше про неї я не чув, тому це буде ще цікавіше. Ну і відео про крем-супи швидкого приготування на каналі ще не викладав, хоча в блогах їх вже оглядав. Тому ось такий розклад. Смаків лише 5, хоча, судя за нумерацією, то їх аж 35 існує. Але добре, що стільки знайшов, тому що перелік їжі швидкого приготування, він вже закінчується, тому що я багато чого вже перепробував, і знайти щось нове, тим паче в достатньому асортименті, це дуже-дуже проблематично. Тому треба радіти тому, що є. 5 смаків, простенько, але сподіваюся, що вийде лаконічно. Отже, до смаків. Крем-суп гороховий, Alive, гороховий з протеїном. Цікавий смак. Не знаю, який смак має протеїн. Ну, протеїн – це білок, якщо хто не знає. Так, крем-суп гороховий з капустою кейл. Що це така за капуста? Цікаво. Крем-суп гороховий з грибами. Крем-суп з грибами. Він насправді дуже схожий на гороховий з грибами. І крем-суп харчо. Ось такий асортимент. Смаки трошечки подібні, але це характерно для всіх таких страв подібного роду.
Хочу показати ще один цікавий нюанс. Тут вказується відсоток білка, що цікаво. І ці страви є вегетаріанськими. Тут вказано веган, джерело клітковини. Вага у них або 50 грам, або 35. Це різні серії. Як бачимо, стиль упаковок відрізняється, але, ну, ось так. Проте зверху, згори, кришечки у всіх однакового дизайну. Так що тут ніякого такого різноманіття нема і навіть не написано, який вид. Тобто кришечки універсальні, так що треба дивитись збоку, який смак, який що. Ну і, як я вже казав, плюс у тому, що тут лише натуральні інгредієнти. Розпочинає цю дегустацію крем-суп гороховий з протеїном. Цікавий смак. Так, дивимося, скільки: 50 грам, 24% білка, 33 номер різновиду. Є інструкція з приготування. Готується дуже швидко, всього лише 1-3 хвилини. Є позначка, до якого рівня потрібно заливати окропом. Це добре. Перелік інгредієнтів. Як бачимо, склад натуральний. На першому місці пюре горохове сушене, потім протеїн гороховий. От чим відрізняється, ну, що таке протеїн? Ну, я не знаю, це білок, а як його добувають. Я не харчовий технолог, тому мені важко уявити, як воно це. Що тут ще з цікавого? Гімалайська сіль і гарбузове насіння. А так, інгредієнти натуральні. А це плюс крем-супів швидкого приготування. Ну і упаковка. Відкрив гороховий з протеїном всередині. Нічим він не пахне. Всередині є паличка, мабуть, для того, щоб розмішувати, бо їсти нею, ну, я думаю, що буде незручно. Видно горохові пластівці, горох жовтий, сушений, тобто перестиглий. Видно зелень, моркву. Так, що ще хотів сказати? А, про ціну. Забув же сказати про ціну. Коштує це 30 гривень за 50 грам. Чи скільки тут? Да, 50 грам. Тому що ціни у кожного різновиду різні. Гороховий крем-суп з протеїном "Alive" вже приготувався. Бачимо, що він дуже жовтий. Є морква, зелень. Пахне, ну, якогось Відчутного аромату, ну, і звичайний аромат для булгурів, для кускусу, от для крем-супів. Тобто пахне якимось, ну, петрушкою чи селерою, тобто якимись травами. Аромат не дуже то сильний, консистенція густа. Ну, видно комочки гороху. Зараз буду пробувати. От паличка, виглядає вона, <laughs> погодьтесь, якось не дуже то апетитно. Ну, буду їсти з палички. Солоність в нормі. Відчуваю гострий перець. Угу. Не так, щоб капець, але відчувається гострота. Солоність помірна. Сам горох солодкий. Ну і на смак схоже на горохову кашу, тільки дуже м'якеньку, дуже рівномірну, дуже однорідну. Морква трохи твердувата, хрумтить на зубах. А так, в принципі, мені сподобалось. Здається, відчуваю гарбузове насіння. Ну, я думаю, можна поставити 5. Тобто це просто чудово. Це смачно і сподіваюся, що поживно. Дуже сподобалось. Другий крем-суп – це гороховий з капустою. Угу. Горохове пюре, морква сушена, капуста кейл сушена. Що це за капуста така? Порошок паростків пшениці. Ну, це дуже цікаво. 34 номер. Білка лише 18%. Так, відкривається. Відкривається дуже легко. Що ми тут бачимо? Дуже схоже на попереднє, пахне. Пахне петрушкою. Такий запах звичайний. Нагуглив, що капуста кейл – це кучерява листяна капуста.
Цікава. Коштує цей крем-суп 30 гривень, ну 29,99, як і попередній різновид. Це трохи дешевше, ніж інші крем-супи. Як бачимо, тут є морква. Ну, а сама субстанція, ну, вона зелена. Запах пахне коріандром. От, скоріш за все, це і є той запах такий прянощів. Відчувається тут петрушка чи селера ще. Ну, тобто, аромат звичайний у таких крем-супів. Каша, як бачимо, дуже густа, колір такий, ну, незвичний. Є морква, багато моркви. Якісь зелені шматочки, можливо, це і є капуста. Ну, виглядає, ну, не так, не дуже то привабливо. Щось дуже солоно. На смак звичайне, але пересолене горохове пюре. Червоний перець теж трохи відчутний, як і у попереднього крем-супу. Тобто теж трошечки, трошечки гостреньке. Ну, в цілому непогано, але колір такий не дуже то апетитно виглядає і занадто пересолене. Ну, не знаю, скільки поставити. Поставлю 4. Наступним іде крем-суп гороховий з грибами. 35 номер. Я так розумію, що це стільки різновидів. Склад натуральний, як і у інших видів. Пюре горохове 83%, печериці 7%. Але цікавіше, що, ну, вага 50 грам, найцікавіше, що є ще один крем-суп гороховий з грибами. Тут просто написано з грибами, а тут гороховий з грибами. Але вони дуже подібні. Дивіться, тут 20% білка, тут 21%.
Склад схожий, пюре горохове, сушене і печериці. І там, і тут. Тільки в цьому печериць 7%, а в тому, от воно не фокусується, 10%. Тобто дуже схожі. Вміст солі, вуглеводів, білків, ну, дуже подібний. Тобто відмінності, ну, дуже несуттєві. А так перелік інгредієнтів, ну, ідентичний. Я не знаю, чим вони відрізняються, але, ну, ось так, дуже подібні. Крем-суп гороховий з грибами суттєво відрізняється на вигляд від інших різновидів крем-супів Alive. Як мінімум тим, що тут видно шматочки грибів, і їх багато. Крім того, горохові пластівці помітно навіть неозброєним оком. Дуже видно тут пластівці з гороху. Також помітна морква, а от зелені, ну і зелень якась теж є. Так, грибів дуже багато. Крем-суп гороховий з грибами, як бачимо, відрізняється великою кількістю грибів. Моркви тут дуже багато. І є зелень. Пробую. Цікавий смак. Горохово-цибулево-грибний. Але запах грибів, ну я його майже не відчуваю. Дивіться, скільки моркви. Солоність помірна, що добре. Але, мабуть, через наявність грибів відчувається гіркота. Ну, мабуть, що так. Але в цілому можна поставити 4. Це непогано. Те, що тут є гриби, це вагомий плюс.
Багато моркви, зелень є, консистенція густа. Ну і виглядає воно все поживним, ситним. Так що тверда четвірка. Четвертий різновид — крем-суп з грибами. Перший номер. По факту це не грибний, а горохово-грибний суп. Відрізняються лише пропорції. Тут грибів 10%, на відміну від горохово-грибного, в якому грибів було 7%. А так, склад майже ідентичний, просто трохи відрізняються пропорції. На вигляд суміш не відрізняється від горохово-грибного крем-супу. Тобто один в один. Хіба що, можливо, моркви трошки менше. Залив до позначки, вказаної на стакані, але чомусь вийшло занадто рідке. Не знаю, який це крем-суп, це просто суп. Але виглядає прикольно. Бульйон такий темний став, насичений грибний. Тут грибів 10%, на відміну від горохово-грибного, але теж є сушені горохові пластівці. Паличкою таке, ну точно ніяк. Ну, як таке можна їсти паличкою? Тому взяв ложку. О, перемішав, уже зовсім інша картина. Гіркуватий присмак від грибів. Начебто просто їж сушені печериці. Ну, не знаю як. Смаку якогось особливого нема. Юшка майже не солона. Або багато розбавив, або не знаю що, ну, щось воно не те. Ну, чесно. Я б не сказав, що це не їстівне, але це не смачне, тому оцінка, ну, на жаль, лише 3.
Просто грибний супчик такий, ну, не більше. Дивіться, який темний бульйон. До речі, про ціну. Коштує цей крем-суп аж 33 гривні, при тому, що вага тут лише 35 грам. Чому так? Ну і на завершення крем-суп харчо. Намальований помідор. У складі на першому місці горохове пюре і далі йдуть томати сушені. Також тут є сіль морська, корінь селери, петрушка сушена, цибуля сушена, перець чорний, морква сушена, перець чилі сушений. Тобто склад натуральний, трошки схожий на інший, хіба що томатів у інших різновидах не було. І це, мабуть, буде гострий. Вага 35 грам. Тут, як бачимо, стаканчик відрізняється. Ну як же це не відзняти? Бачите, є шматочки зеленої цибулі, морква. Це, мабуть, сушені помідори. Тобто відрізняється запах, пахне помідорами. Так, мобілка розрядилась. Значить, що доведеться знімати так не дуже то зручно і не дуже то добре, але якось уже підзніму. Отже, крем-суп харчо має помаранчево-червонуватий відтінок. Він теж рідесенький, пахне помідорами. Як бачимо, зелені тут багато, а на смак сіль майже не відчувається. Гострого перцю теж на смак нема. Звичайний супчик нейтральний, прісний. Тому оцінка 3. Хоча пахне прикольно помідорами. Помідорами і відчувається присмак гострого перцю, але зовсім не гостре, не солоне таке. Ну, а щодо... до речі, не сказав про ціну. Коштує, як і попередній суп, 33 гривні за 35 гривень. Тому виходить, що дорожчі, менш смачні, ніж дешевші. Що можу сказати загалом про крем-супи Alive? Вони непогані. Приблизно такі ж, як і інші крем-супи від інших виробників.
Їсти можна, вони ситні, що дуже добре. Єдиний побічний ефект, тут у мене запитували, як організм реагує на продукти швидкого приготування. Ну, на різні продукти різна реакція, а на горохові крем-супи, ну, можна сказати, що реакція буде очевидна. Так що майте на увазі, багато горохових супів їсти, мабуть, не варто, але це більш-менш хоча б здорово. Наскільки смачно, ну, по-різному, але як мінімум це здорове харчування. Ось такий вердикт. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво, чи випускатиму далі відео, я не знаю. Нічого обіцяти не можу, але слідкуйте за новинами. Ну а на цьому у мене все. Дякую за увагу і бувайте!